Доброго дня! Загальний розклад. Що хотів би вам передати Янгол-охоронець? Відносно чоловіка з минулого. Янгол-охоронець хотів би передати, що дана людина магічно негативно впливала на вас. І що саме чоловік з минулого, який магічно негативно впливав на вас, Янгол-охоронець передає, що вони зцілюють дану ситуацію, поставлено крапку і ви позбулися маніпуляцій негативного впливу на ваше життя. Особливо, що стосується, власне, реалізації. Дана людина закривала вам можливості, шляхи реалізувати, реалізуватись, жити в благополуччі і достатку. Да, ви отримаєте шанс, можливість піти в нове починання, активно діяти, проявлятись. Шанс, можливість рухатись до далеких горизонтів. Ви самодостатня людина, а от чоловік з минулого не давав вам можливості реалізувати, реалізуватись. Використовував владу, домовлявся з іншими керівниками для того, щоб вас не брали на роботу. Або якщо ви і знаходили, здобували якийсь шанс, можливість, то вас звільняли. Дана людина не давала вам можливості реалізувати, реалізуватись. Дана людина бажала вирішувати, мати вам можливість, шанс, жити вам в благополуччі і достатку чи ні. А що він отримає? Да, горе проблем створювала дана людина. Говорять, ви повинні розуміти і мати ясність по відношенню до ситуації, що ситуація кардинально змінюється. Ви саме по відношенню до цих кардинальних змін повинні розуміти, що в вашому житті позитивно дана ситуація змінюється, а в житті даного чоловіка негативно, в нього закриваються шляхи. Якщо в нього був позитивний розвиток, він мав владу, він мав статус, він мав саме фінансове і матеріальне забезпечення, то на даний момент говорять, що ситуація кардинально змінюється. В нього відбудуться руйнування. Він залишиться з двійкою пентаклів. Йому вистачатиме лише закривати деякі питання. Дуже багато втрат відбудеться, тобто негативних подій в житті даного чоловіка, зворотній хід колеса, і він не розумітиме, чому саме це відбулося. Якщо ви практик, Верховна Жриця, вас показують саме жінкою, у якої дуже добре працює інтуїція, і ви можете практикувати. Даний чоловік не мав інформації, що ви практик, людина, яку не потрібно було чіпати. Не потрібно було діяти саме в ваш бік, тому що вищі сили по правосуддю Прийняли рішення покарати даного чоловіка. Ви в його бік негативних дій не вчиняли. А він тривалий час тримав вас в залежності з допомогою магічних негативних дій в ваш бік, можливо, не магічних, але негативних дій. Ви були відносно фінансового благополуччя і достатку і реалізації в залежності від рішення даної людини. Ви знали про це? Ні, не знали ви про це. Ну, але говорять, незважаючи, знали ви чи не знали, ви знаходились в бідності і безрезультативності. Але ситуація кардинально змінюється. Ви отримаєте інформацію, пропозицію і будете вдоволені саме емоційно, ви будете вдоволені те, як буде змінюватися ситуація. Ну, а в даного чоловіка руйнування. Буде сподіватися все ж таки, що з часом він зможе досягнути позитивних змін, звернутися саме до жінки, якщо це людина, яка діяла магічно, негативно саме в ваш бік, буде сподіватись на те, що звернеться до людини практика, який допоможе саме позбутися відкату, покарання саме вищих сил. Але на його розчарування він не отримає шансу можливості. Вищі сили вирішують і будуть вирішувати. Шансу можливості, ну, йому потрібно буде пройти певний період пробування. На даний момент говориться саме про те, що в вашому житті відбувається зцілення відносно реалізації фінансового благополуччя і достатку, ви підете в нове починання, у вас відкриваються шляхи, і ви здобудете шанс, можливість для себе. Ну, ситуація, ви повинні розуміти, що в тому чи іншому випадку, як би не складались обставини, ви все одно досягнете позитивного результату і будете вдоволені тим результатом, який ви отримаєте. А даного чоловіка, навпаки, відбудуться негативні дії, руйнування, втрати, втрати роботи. Він втратить можливість жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Ну, буде сподіватися, що, можливо, допоможуть, можливо, вимолить вищих сил. Але його сподівання не досягнуть того результату, на який він сподівається. Не будуть реалізовані і не будуть результативні саме для нього. Тому що він піде в кармічні відпрацювання. І вищі сили в подальшому будуть вирішувати, що з ним робити далі, як він буде проходити трансформацію, як він буде відпрацьовувати. Від цього й залежить. Отримає він шанс, можливість вийти, але тільки тоді, коли він пройде дані кармічні відпрацювання, які будуть наслідки.